Сер, я знов бачу його на радарі.
Знов цей Цезар?
Так, сер, він знову вивозить вкрадені собачі будки. Собаки Чорнобаївки засмучені, їм ніде спати.
Це вже занадто. Готуйте нашого малюка.
Так, сер. Гей, малий, хай малий малому скаже. Так, сер.
Дивись, там, у чудовому морі, яке викопали стародавні українці, завітала одна паскуда, яка зробила безхатьком багато собак Чорнобаївки. Пора познайомити його з Москвою.
Сер, Цезар поплив шукати Москву.
Добре, синку. Родина повинна бути з батьком. Так.